Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте представити до захисту результати науково-дослідницької роботи дослідження процесу біодеструкції полімерних композиційних матеріалів. На екрані зображена мета, об'єкт і предмет дослідження. На сьогодні практично в усіх сферах життя людини використовуються полімерні матеріали. Завдяки своїм механічним, фізичним, структурним властивостям вони знаходять різноманітне застосування у промисловості. Станом на 2021 рік утворилося близько 6 мільярдів тонн пластикових відходів, з яких близько 9% перероблено, 12% спалено і аж 79% накопичено на звалищах або у довкіллі. В сумарній структурі твердих відходів полімерні вироби займають відносно невеликий сегмент – це приблизно 10-15%. Однак вони відрізняються високою стійкістю до дії фізичних, хімічних, біологічних факторів і можуть зберігатися у довкіллі сотні років без розкладу. У випадку ж поступового розкладу полімерних матеріалів у навколишнє середовище надходять високотоксичні та отруйні речовини, що становлять загрозу для живих організмів, ґрунтів та водойм. На сьогодні основними способами поводження з пластиковими відходами є захоронення на полігонах та спалювання. Обидва способи мають загальновідомі недоліки. Повторне використання відпрацьованих полімерних матеріалів не завжди можливе та доцільне, і все одно буде закінчуватися їх потраплянням у довкілля. Найбільш перспективним варіантом вирішення зазначеної глобальної проблеми є використання природних можливостей окремих видів живих організмів до біодеградації полімерних відходів. Відомо, що різні види бактерій та грибів володіють потужними ферментивними системами, здатними утилізувати різні види відходів, в тому числі полімерні. Актуальною задачею є пошук мікроорганізмів, потенційних біодеструкторів пластику та споріднених матеріалів з метою розробки екологічно та економічно доцільних технологій їх переробки. Об'єктом дослідження слугували загально поширені у різних галузях народного господарства склопластики, органопластики та вуглепластики. Їх ви можете побачити на рисунку 1. З етичних міркувань в даній роботі не наводимо назви виробників та марки досліджених зразків. Дослідження виконані у три етапи. На першому етапі проводили виявлення груп мікроорганізмів, які беруть участь в деструкції ПКМ. Другий етап досліджень присвячений визначенню родової та видової приналежності виявлених мікроорганізмів. На третьому етапі оцінювали ефективність процесу біологічної деструкції ПКМ, тобто полімерних композиційних матеріалів, виділеними групами мікроорганізмів. Ступінь деструкції ПКМ оцінювали за візуальними ознаками та з використанням оптичної мікроскопії. Основними групами мікроорганізмів, які розвивалися на середовищі Чапека, є мікроскопічні гриби, серед яких переважали роди Пенсіліум та Аспергілус, колонії яких ви можете побачити на рисунку 2.
Результати досліджень показали, що всі досліджені ПКМ є негрибокостійкими, оскільки ріст грибів оцінюється в 4-5 балів. Інтенсивність розвитку мікроскопічних грибів на поверхні зразків ПКМ безпосередньо пов'язана з хімічним складом композиту. Наприклад, наповнювач оранго-джгут є джерелом карбону для мікроскопічних грибів. Крім цього, в залежності від структури полімерної матриці спостерігається стійкість до дії біодеструкторів. Найбільш доступною є епоксидна матриця, тоді як фенолоформальдегідна матриця виявляється більш стійкою до дії грибів-деструкторів. По закінченню 84 діб експозиції зразків ПКМ мікроскопічними грибами оцінювали ступінь деструкції дослідних зразків візуально і за допомогою мікроскопу. Ви можете побачити результати на рисунку 3. Проведені дослідження дозволяють сформулювати наступні висновки. Полімерні композитні матеріали підлягають біодеструкції мікроскопічними грибами. При цьому стійкість до дії пліснявих грибів за ГОСТом варіювала від 4 до 5 балів за шестибальною шкалою. Найменш стійкими до біодеструкції є органопластики на основі епоксидного зв'язуючого. Основними біодеструкторами полімерних композитних матеріалів є пеніциліум і аспергілус. Візуальна оцінка ступеню деструкції ПКМ вказує на суттєву зміну механічних властивостей матеріалів через 84 доби проведення експерименту. Це пом'якшення, вивільнення волокна, розшарування. При тому, що у більшості зразків на 60-ту добу експерименту суттєвих змін не відмічалось. Результати досліджень свідчать про доцільність використання технології біодеструкції з використанням мікроскопічних грибів для утилізації полімерних композитних матеріалів на основі епоксидних і фенолоформальдегідних смол, армованих скляними, вугільними або органічними волокнами. Найбільш ефективно біологічний метод може бути використаний при переробці органопластиків з метою вивільнення наповнювача – органічного джгута. За додатковою інформацією ви можете перейти за QR-кодами. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.